Привіт, мої сталкери! Сьогодні ми показуємо, давай, що ми сьогодні зробили. Будь ласка, дивіться. Дивіться, ось так прикладаємо і. Ще можна показати ось так, дивіться. Це трошки послабенько буде. Ось тут.
Да, це слабіша батарея.
Да, ось тут кнопочка є.
Ця батарея слабша, а оця мощніша.
Да. Да, е, ось трошки ми тут протупили, дивіться.
Треба було наоборот. Я ч- е, ми чуть-чуть протупили тут. Ну нічого, переделаємо.
Да. А дивіться, можна ще отак заводити і. Дивіться. І так встигнути треба. Сань, дивись, ти не попадав оцею штукою, треба сюди попасти, ось так, а потім цією в рандомну точку провода, отак.
Ну так я знаю.
А то ось бач, ідеально просто. Пальці сюди бажано не підставляти.
Ну то воно мощно крутиться. А від двох батарейок ще мощніше.
Отак. Ну так, Саня пробував дві батарейки, що? Е, що вийшло?
І це капець. Капець.
Ну да, воно.
Воно розкручувалось дуже сильно.
Да, але тут а, він зняв його ж, да?
Да, го- ага, попробуємо дві батарейки. Я зажимаю оцю кнопочку, а ти другу батарейку підставиш.
М, Давай. Да, я позніму. Давай, ти зробиш процес. Давай, давай, давай.
А дивіться. Ще, ще не дуже сильно.
Ну. Ні. О, да. Ідеально.
Да.